Що думають люди а, на вулицях Києва про колишніх? Давайте подивимося.
Чи варто спілкуватися з колишнім?
Ну, дивлячись, які стосунки були. Якщо вони закінчились не дуже добре, ну я вважаю, що не, не потрібно.
Варто чи ні?
Жити без тебе.
Е,
Ну, якщо ви закінчили на хорошій ноті, то чому б ні?
А можна з ними на побачення ходити?
А нам треба по черзі відповідати.
Е, ну, я думаю, що нормально. В цьому немає ніякої проблеми, якщо це були дві адекватні людини, і у них не сталося нічого поганого. Коли ти хочеш людину вбити, то можна з нею общатися.
І навіть розлучившись, наприклад, нормально спілкуються, не просто колишні, колишні, да, а спілкуються.
І навіть друзі.
Вони розлучені, вони спілкуються між собою колишні дружина і чоловік.
дружини,
Ну, це про мене якраз.
Е, я рахую, що підтримувати спілкування варто. Е, у тому випадку, якщо ну, процес розставання був нормальний.
Фу, я потім рот помию з милом.
Коротше, я от аналізую, дійсно, у мене хороші стосунки зараз, добрі, саме з тими чоловіками, з якими ми класно розсталися. Класні були стосунки, класно, нормально, здорово розсталися, просто зрозуміли, що шляхи розійшлися і все. І, і наразі ми, ну, дуже класно спілкуємося.
А от, до речі, питання...
а, а два, два, я вибачаюся...
Мудака?
Так, які були. От, от з тими я би ні.
Добре, от давайте так, ми Фешака не будемо питатись, тому що він, бачите, з колишніми якось абсолютно не, не спілкується. От, е, дівчата, а, а хотілося хоча б раз, коли ви спілкувалися з колишнім, повернутися назад у стосунки з ним?
Ні.
О, до речі, тут до, до, добре прозвучало, бо тому що якщо о, починається якесь спілкування між колишніми, і один з колишніх спілкується так, ніби ці стосунки, може, ще й не закінчились, це теж ще є інше спілкування. Може, от він робить вигляд про те, що а, слухай, все так кльово, ми так класно розійшлися, ми можемо бути друзями, давай спілкуватися, а потім хі на, на обличчя сіла.
друзі, друзі. <laughs> Таня, так? От в тебе була така думка, що а може би зійтися з цим колишнім? Він класний.
Була.
Якщо з колишнім був класний секс, і просто з ним поспілкуватися і зустрітися тільки заради сексу.
Ні. Ну, у мене не було таких думок. І я...
я думаю, у мене не було таких колишніх.
У мене, до речі, був інтим з колишнім.
Я ніколи не, не
З колишньою чи колишнім?
Пішла в ж***у. Сказав я колишньому. А, е, був інтим у мене з колишньою.
І чим це закінчилося?
Понятно.
Нічого, один раз усе. І...
Ні, ні, почекай, це з дружиною колишньою ти маєш на увазі?
Ні.
Просто з колишньою дівчиною?
просто з колишньою дівчиною.
Ага. І, та, а, ну, а як це відбулося?
Ну, просто ми зустрілися, посиділи, поговорили.
Просто, ну, це, що ти, як ти, типу, зустрілися, повечеряли?
Ні, ми, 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 Ми з нею... Ні, це було е, так само. Це як було якийсь такий фідбек в, е, там, на п'ять років назад, але е, ми просто з нею пересіклися десь на вулиці. Привіт-привіт, туди-сюди, пішли на каву, потім був інтим і все, і потім розійшлися, все, більше нас не було.
Мені здається, в цьому нічого доброго немає, тому що все одно ви вже різні, ваші шляхи вже розійшлися, ви енергетично на різних хвилях.
Різні, але не всюди.
Це херня.
Певні місця то як були, так і лишились.
Чекай, ти вже так прям усугубляєш, що це якісь енергетично різні і так далі.
Ну, для... Я кажу ж з дівочої точки зору, як
Люди просто... Ну куди? Вон дівоча точка зору нормально все пошпінтіфорилася і пішла собі далі.
Ну, різні дівочі точки зору бувають, напевно.
Ну, що оці енергетично якісь різні.
Мені здається, ні.
Мені здається, це просто в них склалися так планети і обставини.
Один раз, це все.
Йому хотілося, і їй хотілося, і все. А, а потім після цього, ну ви ще зідзвонювалися?
Так. Ну, ми просто, ні, ми після цього більше і не пересікалися. Але я думаю, що якщо ми пересічемося, ну, подивимося.
А, а то ви ще раз по...
Це, це, не, це не мета.
Я пам'ятаю, а скажи, ні, я зрозумів, а от ви коли там пошпінтіфорили, ти лишався в неї ночувати, чи вона в тебе?
Це не...
Як це було?
Ні, ми просто поїхали. Так, і все.
Роз'їхалися собі по домах, і ти їй зранку нічого не написав, і вона тобі теж нічого не написала.
Ні.
А якщо вона чекала?
Ну, то якщо вона чекала, то хай би написала.
А во дивися вже, як полізло. Не просто так я задав це запитання. Якби, якби чекав, то хай би, то хай би написала.
Це, до речі, мені уролог так само говорив.
Значить, ти, ти по факту тільки що дав шанс цим стосункам ще раз.
Та чому?
Бо якби вона написала, і почалося б знову спілкування.
Та він просто переклав на неї відповідальність і все.
Ні, чекай, якщо, якщо... Так, я переклав просто на відповідальність. Я не хотів. Якщо би я хотів...
За продовження цих стосунків.
Чекайте, якщо б я хотів би продовжити стосунки, я би їй би сам би перше написав.
Угу.
Розумієте? А якщо б вона би хотіла, вона б мені написала, але я би їй прямим текстом сказав, ну, сорян, я не хочу.
А,
Чекай, а ти був
Е...
до речі,
хорош в цю ніч чи не дуже?
Для себе я завжди хорош.
Хорошо, я зрозумів.
а якщо чоловік не пише на наступний ранок після а, інтиму, то це що означає, от з вашої чоловічої точки зору?
Та, а що це означає?
Це щось означає чи ні? Що йому було нецікаво, типу, він не хоче продовження?
Ні. Ні, ну просто а, все, був інтим і все.
Ні, дивіться, давайте якось, мені здається, просто якщо ви, наприклад, там от тільки познайомилися, якщо у вас це відбувся от він перший, то, напевно, це би було...
Поганий знак якийсь, да?
Ні, ні, то це б було добре, якщо б він написав там зранку е, чи щось таке.
Ні? Ага.
А чому дівчина не пише добре? Окей.
Да. Така.
Слава! А <laughs> Женя, що ти приймаєш його позицію?
Що?
Слава постійно перекладає все на дівчат.
Ні, а так чекайте. При чому тут? Ну, ми, ми за гендерну рівність.
А чому вона не пише?
Да.
Хто ми? Ми ні.
Ви ні, а ми так.
А ми, да. Ми підтримуємо цих дівчат, які борються за це вже роками, десятиліттями, в кінці кінців.
Ми з Фешаком, знаєте, які феміністки? У, ви що?